Сьогодні в відео: Лука Модрич став співвласником англійського клубу. Болонья спостерігає за форвардом Шахтаря. Відомий клуб націлився на підписання Довбика. Манчестер Юнайтед знайшов заміну Онані. Манчестер Сіті продовжив контракт з лідером. Артем Степанов вже літом відправиться в інший клуб. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Осасуна запросила інформацію щодо підписання вінгера Вальядоліда Рауля Моро. Він розглядається як футболіст, що має замінити Брайана Сарагосу, який повернеться в Баварію влітку. Однак це нелегкі переговори через велику конкуренцію. Багато клубів, як в Іспанії, так і за кордоном зацікавлені у підписанні вінгера Вальядоліда. Європейські клуби стежать за нападником Аль-Раяна Рожером Гедесом. Ювентус розглядає можливість залишити Ігоря Тудора на постійній основі. Гравці продемонстрували неабияке бажання та рішучість у цих перших трьох іграх із хорватським тренером. Оскільки сезон добігає кінця, Тудор може почати планувати наступний сезон як тренер клубу. Кевін Де Брюйне не може виключити варіант переходу до одного з суперників Манчестер Сіті в А П Л цього літа. Бернлі попрощається з Джонджо Шелві. Клуб вирішив не продовжувати співпрацю з півзахисником, який приєднався до команди взимку. Футболіст залишить клуб після завершення сезону. Офіційно Лука Модрич став новим міноритарним власником Суонсі. Угода вже підписана, і він увійшов до числа власників клубу з чемпіоншипу. Також це жодним чином не впливає на його професійну кар'єру. Футболіст, як і повідомлялося раніше, хоче й надалі грати за Реал. Сассуоло викупило Таріка Мухаремовича на постійній основі. Спрацювала клаусула, яка активується у разі підвищення клубу до серії А. Ювентус отримає близько п'яти мільйонів євро, а також зберігає п'ятдесят відсотків від майбутнього перепродажу гравця. Астон Вілла зацікавлена у підписанні Марка Касадо та Андреаса Крістенсена. Новим агентом Бредлі Барколя стане Мусса Сіссоко, який також представляє інтереси Дезіре Дуе, Усмана Дембеле і Коло Муані. Арсенал готовий запропонувати сорок мільйонів євро Реалу за Арду Гюлера. Турецького гравця зовсім не влаштовує кількість ігрового часу в мадридському клубі. Переговори Барселони з Рафінією щодо контракту зайшли в глухий кут через його вимоги щодо зарплати. Спортивний директор Деку готовий продати його в Арсенал або Челсі за вісімдесят мільйонів євро цього літа. Італійський клуб Болонья серйозно зацікавився перспективним нападником Шахтаря Егіналду. Інтерес Болоні до Егіналду зростає на фоні потенційного трансферу швейцарського нападника Дана Ндоє. Гравець може залишити клуб влітку, оскільки ним цікавляться топ-команди з Італії та Європи. Трансфермаркт оцінює Ндоє в двадцять п'ять мільйонів євро. Якщо трансфер Ндоє відбудеться, то Болонья планує зробити конкретну пропозицію по Егіналду.
Реал Мадрид планує літом попрощатись з трьома гравцями – це Модрич, Васкес і Алаба. Офіційно Лехія повідомила про сплату траншу за купівлю Томаша Войтовича Хожувському руху. Це було однією із умовою комісії з ліцензування Пе Зе Пе Ен і дозволяє клубу повноцінно повернути атестат. Майбутнє Ван Ністелроя в Лестері все ще під питанням. Обидві сторони не впевнені в наступному сезоні. Поки що ясно, що тренер завершить сезон із клубом. Реал хоче зробити все, щоб підписати Салібу. Клуб бачить у ньому ідеального захисника на довгі роки. Арсенал відпустить гравця тільки за сто п'ятдесят мільйонів євро, але не найближчим часом. Тренерський склад Атлетико Мадриду у захваті від сезону Родріго де Пауля. Його продовження вважається головним пріоритетом клубу, оскільки він вважається ключовим гравцем. Нападник Роми Артем Довбик може влітку змінити клуб. На трансфер українського нападника націлився найтитулованіший клуб Італії «Ювентус». Клуб перебуває в активному пошуку нового нападника, адже орендований в Пе Ес Же француз Коло Муані влітку повернеться в Париж, а сербський форвард Душан Влахович перейде в інший клуб. Рома не горить бажанням відпускати Артема, однак пропозиція у розмірі п'ятдесяти мільйонів євро може переконати керівництво Роми. Головний тренер Реал Сосьєдада Іманол Альгуасіль, ймовірно, залишиться в клубі в наступному сезоні, але після Великодня відбудеться вирішальна зустріч, щоб з більшою впевненістю встановити, якою буде його доля. На даний момент тренер більше за, ніж проти проекту, і відчуває себе набагато більш впевнено, щоб рухатися далі, але стовідсоткове рішення ще не прийнято. Після свят відбудеться зустріч, яка буде дуже важливою. Фанатам Атлетико Мадриду варто набратися терпіння щодо Антуана Грізмана, адже навіть сам француз не впевнений на сто відсотків, що з ним станеться. Зустрічі, які він провів протягом останніх тижнів, не визначили певного рішення. Осасуна та Еспаньйол хочуть отримати правого захисника Леганеса Валентина Роз'є. Контракт захисника закінчується в червні, і клуби хочуть підписати його безплатно. Манчестер Юнайтед цікавиться японським воротарем Парми Зіоном Судзукі. Італійці готові відпустити його за сорок шість мільйонів євро. Офіційно Манчестер Сіті активував опцію продовження в контракті Ілкая Гюндогана до кінця наступного сезону. Нюрнберг хоче орендувати в Байера Артема Степанова. Клуби вже працюють над орендною угодою і виглядає дуже ймовірним, що новий сезон українець почне в складі нового клубу. Влітку Нюрнберг залишить основний форвард Цимас, якого ще взимку продали в Брайтон за двадцять п'ять мільйонів євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.